Про розслідування фактів подій на Майдані Незалежності минулого року, зокрема розгону студентського мітингу, повідомили під час спільного брифінгу керівник Генеральної прокуратури України Віталій Ярема та очільник МВС Арсен Аваков.
Нами повністю встановлені організатори, виконавці цього злочину, чотири командири на той час, які перебували на керівних посадах в підрозділі «Беркуту», оголошені підозри. По відношенню до них проводяться необхідні слідчі дії. Хочу наголосити, що організатором цієї дії, цих незаконних дій були міністр Захарченко, його заступники, а також керівники столичної міліції.
У свою чергу Арсен Аваков оприлюднив поточні результати розслідування фактів побиття тітушками активістів Майдану.
Следствием полностью определена схема организации доставки и дислокации в Киеве так называемых титушек и вся схема их формирования. У нас есть неопровержимые проверенные доказательства в виде материалов самых разных, фотоматериалов, видеоматериалов. Пожалуйста, включите аудиофайл.
Здорових вже тільки беремо, крепких, щоб не було так, як той раз. Ми понабирали, а там більша половина зброду. Лучше менше ми візьмемо. Ну, нормально.
А що по чому?
Думаю, по 600 гривень буде.
Важно отметить, что если раньше у следствия имелось предположение и косвенные показания к тому, что со складов МВД в момент наибольших столкновений начальником службы Зиновым службы МВД, которая занималась материальным обеспечением, выдавалось оружие титушкам, то теперь мы имеем к этому неопровержимые доказательства, мы имеем соответствующие свидетельства. И на сегодняшний момент мы имеем первое оружие, которое изъято у этих задержанных титушек, которое числится как раз на этих складах МВД.
Арсен Аваков зазначив, що всі організатори незаконних дій на Майдані встановлені, наразі їх оголошено в розшук. Українським правоохоронцям презентували захисний модуль для бійців у зоні АТО. Використовувати його можна для захисту особового складу на стаціонарних блокпостах. Найближчим часом в Україну надійде перша партія захисних споруд.
Это то, что нам нужно. Укрепить блокпосты и ключевые позиции для танков, для капониров, для артиллерии. Это хорошая позиция. Это оборонительное сооружение, которое быстро развертывается.
Арсен Аваков зазначив, що модулі виготовлені за американською технологією, однак згодом їх планують виготовляти в Україні.
Компания «Хеско» предоставляет нам технологию, и мы размещаем это производство здесь. В течение 3-4 месяцев мы выпускаем украинское производство, но уже под контролем технологий.
Та технология, которая здесь, она зарекомендована себя уже 30 лет. Вот сегодня мы убедились в том, что она работает.
Презентували споруду на навчальному полігоні Національної гвардії України у Нових Петрівцях. Міністр позитивно оцінив результати випробувань. У Вінниці невідомі пограбували ювелірний магазин. Аби залякати продавчиню, зловмисники вистрілили в стелю та почали розбивати вітрини. Намилуватися коштовностями чоловіки вдосталь не змогли. На заваді стали правоохоронці.
Сталося пограбування трьома особами в масках з використанням предметів, схожих на пістолет. На місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група. Були направлені додаткові сили. По гарячим слідах було затримано два злочинця, один із яких чинив збройний опір.
Затриманими виявилися 33-річний житель Житомира та 41-річний киянин. Двоє раніше судимі. Третьому нападнику вдалося втекти.
А ви звідки саме родом?
Житомир.
Під час вчинення злочину скільки вас було чоловік?
Один я был.
Це точно один?
Да.
Ви при собі мали якусь зброю?
Да. Там все есть, посмотрите там.
Де вас саме працівники міліції затримали?
Я не знаю.
Тобто раніше ви в Козятині не були, так?
Нет.
Суму завданих збитків наразі встановлюють правоохоронці, а двом поціновувачам ювелірних прикрас тепер загрожує до 12 років тюрми.